На чергових вечірніх музиках лунають твори короля органної музики Баха, маловідомих італійських композиторів та українських сучасників. Все для того, щоб розбудити у слухачів роздуми на вічні теми. Звуками органу запрошена музикантка Ірина Калиновська відіграє духовну музику та всесвітньо відомі увертюри й хорали. Загалом репертуар гості надзвичайно різноманітний, охоплює музичні твори як класиків, так і сучасників. Ба більше, органістка разом з композиторами часто працює над кінцевим варіантом музичного твору. Один з таких, створених спільними зусиллями, включили в презентовану програму вечора.
Сегодня будет э, представлено э, очень хорошее произведение э, киевского композитора Вячеслава Назарова «Духовная музыка». И э, вот последним, так сказать, заключительным аккордом в концерте будет э, его духовная музыка. Э, Очень интересное произведение. Когда я его исполняю на Западе, значит, пользуется всегда э, большим успехом.
Окрім органних композицій, глядачі вражають самобутнім стилем вокального виконання співачки Рівненської філармонії Лілії Лінчук. На сцені з запрошеною гостею працює ще з студентської лави. Розповідає, що співпрацю з Іриною Калиновською незабаром можна відзначати ювілеєм в десять років.
Ирина Калиновская меня пригласила очень давно уже. И вот так вот э, огромное удовольствие работать с таким мастером. Э, и э, это перешло уже в дружеские отношения, конечно.
Найбільше на вечорі звучить творів Баха, його фуги та арії на релігійну тематику, викликаючи не найбільші овації залу, про інструмент, який здатний замінити цілий симфонічний оркестр, розповідає гостя вечора. Звучання органу пані Ірина вперше почула в соборі, і після цього він став мрією життя, яка втілилась в реальність.
В детстве я попала, э, путешествуя с мамой по Прибалтике, попала в Домский собор. Мне было тогда лет двенадцать-тринадцать. Это стало моей мечтой на всю жизнь.
Кого наступного разу Катерина Огаркова запросить на вечірні музики, доки невідомо. Та вечір, сподівається, буде не менш атмосферним. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.